Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і, як ви бачите, позаду мене сьогодні знаходиться що? Усе вірно, зелене сяйво. А це значить, що? Що мова сьогодні піде про екосистему Xbox і про її українізацію. Якщо вам така тема цікава, то протискайте, як завжди, вподобайки, пишіть шалений коментар і будемо починати. Ну і почнемо наш випуск з горячої і дуже цікавої новини, яку я вам зараз зачитаю. Від сьогодні PC Game Pass доступний для інсайдерів у 40 нових країнах, серед яких Україна, Грузія, Латвія, Литва, Молдова, Чорногір'я, Румунія, Словенія та інші. Починаючи з 28 лютого, геймери на цих нових ринках можуть зареєструватися в програмі PC Game Pass Preview за спеціальною ціною тестування протягом першого місяця, яка дає їм миттєвий доступ до бібліотеки ігор Xbox Game Pass для Windows. Також повідомляється, що у самий найближчий час PC Game Pass в цих країнах, які ми сьогодні проговорили, буде запущено вже для всіх гравців. Ну а тепер нарешті переходимо до самого соковитого. Це ціна на цю підписку. І, як повідомляє Microsoft, на час тестування за перший місяць володіння цієї підписки треба буде сплатити усього 4 гривні. І це дуже-дуже смачно. А от коли ви будете вже оформлювати другий, третій місяць, то ціна складатиме
217 гривень.
І що я хочу сказати, ціна з однієї сторони досить смачна, але з іншої, дивлячись в аргентинський регіон, усе ж таки вона трішечки не дотягує. Але, як би там не було, я закликаю кожного, у кого є можливість купувати підписку офіційно, робити це. Тому що, якщо ми будемо так робити, ми покажемо компанії Microsoft зацікавленість в нашому регіоні. А у майбутньому це може призвести до появи української локалізації в іграх. А це вже для нас дуже-дуже важливо, тому що сьогодні ви купуєте підписку, а завтра завантажуєте якийсь умовний Starfield, вмикаєте українські субтитри і просто кайфуєте від атмосфери гри.
Yeah, boy.
Але це буде колись в майбутньому, а зараз давайте повернемось в теперішній день, зареєструємо інсайдерський аккаунт, і я вам все продемонструю, як зараз виглядає підписка Xbox Game Pass для ПК. Цікаво? Тоді заварюйте чайочок і продовжуємо. І так, хлопці та дівчатка, як завжди, ми починаємо зі створення аккаунту, але на цей раз ми обираємо регіон не Аргентину, не Туреччину і навіть не, що ми там ще обирали, хай буде якась Індонезія. Ні, на цей раз ми обираємо нашу ріднесеньку Україну. Як ви бачите, я це вже все зробив, зареєстрував такий аккаунт, після чого можна це перевірити, якщо перейти в Your Info. Я зараз перейду, вам продемонструю. Якщо у вас в аккаунті отут стоїть Country and Region Ukraine, значить, все нормально. Далі переходимо Payment and Billing.
І прив'язуємо платіжну карточку. Я також це зробив, ось моя карта прив'язана. Якщо у вас ні, то натискайте Edit New Payment Method і заповнюєте вашу інформацію по вашій кредитній карті. Все, з цим ми закінчили. Ну а тепер починається саме-саме цікаве, як нам купити підписку на цей новостворений аккаунт. Дивіться, я відкриваю головний інтерфейс, кнопочку «Пуск» натискаю, тут знаходжу Microsoft Store. Microsoft Store, ось він, я його відкриваю. Дивіться, натискаю пошук програми, у мене вже заповнений він тут, Xbox Insider Hub. Натискаю, мене перекидує на сторінку цього Xbox Insider Hub. Як ви бачите, він в мене вже завантажений, вже встановлений, але вам потрібно буде натиснути кнопку «Встановити». Натискаємо «Відкрити». Ось така сторінка яскрава з'являється. І написано, що ви можете приєднатись до Xbox Insider Program. Натискаю «Приєднатись», «Прийняти» тисну, і з'являється абсолютно нова сторінка, яку ви ще, скоріш за все, не бачили. І так, дивимось, оголошення у нас тут 4, і самий-самий перший – це підготовча версія Xbox Game Pass для ПК. Це якраз те, що нам і підходить. Натискаю, підготовча версія, вперед. І так, натискаю «Приєднатись», і нас повинно перекинути. Ага, ось пішло, очікується, йде обробка запиту, і нарешті це з'явилося. Дивіться, ось такий інтерфейс. Ви бачите, що у нас тут Xbox Game Pass for PC, це саме те, що нам потрібен. Картинка дуже яскрава, хотів би я собі такий ящичок <laughs> мати ось тут, щоб стояв і просто отак сіяв. Це було б дуже-дуже круто. Ну і на цьому поки що все. Тепер ми закінчили усі активні дії з Xbox Insider, і далі ми переходимо в наступний софт, який називається Xbox Game Pass для ПК. Якщо він у вас ще не встановлений, то вам потрібно буде зайти знову-таки в Microsoft Store, знайти його там і завантажити. Я вже подивився спеціально для вас, цей софт підтримується на Windows 10 та 11. Все, що нижче, поки що не працює. Все, тепер на головній сторінці натискаємо Xbox Game Pass, і ви бачите, відкрийте наступну улюблену гру. І натискаємо «Приєднатися» за ціною 4 гривні, а точніше 3,99. Так, поїхали. Йде завантаження. Для мене це незвичайно, отак от офіційно брати на ПК, оформлювати Game Pass. Ніколи такого не робив. Ви бачите, моя картка висвітилась 4 гривні, підписатися. Дякуємо за придбання. Абонемент Xbox для ПК відкриває доступ. Це ми все знаємо і зараз подивимось. Ознайомитись з іграми. Дивіться, нас перекидає в величезний каталог Xbox Game Pass для ПК, який, я нагадую, дуже сильно відрізняється від консольної версії. Я б сказав би, що навіть в гіршу сторону він відрізняється, тому що, ну, для консолі іноді буває таке, що там Відьмачок, наприклад, роздають, і він недоступний для ПК, і таких випадків вистачає. Далі, ще дуже важлива інформація. До того, як офіційно з'явився Xbox Game Pass в Україні, До цього я пробував користуватись Game Pass в Україні, але він нормально не працював. У мене той самий Age of Empires, він просто не запускався, і я потім пішов на форуми, подивився, що потрібно було змінити регіон або на США, або на Польщу, ну, який було зручно. Я собі поставив тоді Польщу і вже користувався польським регіоном. У мене запускалися при тому усі ігри. Так що це ще потрібно нам тестувати і бути готовим до того, що, можливо, будуть якісь проблеми з цим. Ну а так, що я вам можу сказати? Тут є розділ, от по інтерфейсу просто пройдемось, Xbox Game Pass. Дивіться, моя бібліотека, тут у мене дві гри, це Halo Infinite, тому що я полюбляв в нього грати на ПК, зараз якось не до нього, і чудова гра Prodeus. Якщо хто не грав і обожнює старі олдові шутани по типу Doom 2, Doom 1, то спробуйте, вам, скоріш за все, також вона зайде. Також доступна вкладка «Спільнота», де можна буде дізнатися, в що грають друзі, або в що граєте ви, подивитись там свої ачівменти і так далі. Ну і в принципі на цьому все. Скажу, що цей софт, він не ідеальний, він і підтормажує, і іноді буває таке, що ви там встановлюєте гру, потім відкриваєте, ну, альтабнулись, відкриваєте назад, бачите, що прогрес установки злетів, якась помилка, ви так декілька разів перезавантажуєте, потім виходить так, що вам для нормальної установки потрібно ще й перезавантажити комп. Коротше, це далеко не Steam, дуже далеко, і навіть, на жаль, не Epic Games Store. Але не поспішайте сваритись. Є і позитивна сторона, тому що нарешті наша улюблена підписка стала доступна на ПК, а це значить, що без усіляких костилів за офіційну плату ми можемо нарешті насолоджуватись AAA іграми, іграми категорії Б і, звісно, інді-проектами. Так що вітаю вас, хлопці та дівчатка. Тепер беріть ваші гризуни до рук і починаємо тестувати ПО від Філа Спенсера. Ну, у мене на сьогодні все. Як то кажуть, якщо було цікаво, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і скоро побачимось. Ну, а тепер підходьте сюди, я вас обійму. Ось так, мої улюблені.